Ну що ж, друзі, радий вас вітати на каналі crypto crew. І ну нарешті, нарешті ми дочекалися, дочекалися настання ось тієї гарячої фази булрану. Зараз досить багато людей задаються питанням, а як довго це триватиме? Чи не пізно заходити в ринок? Які монети купити? Ну, в основі своїй, тому що ринок трішки продихався, трішки почав рости. Що взагалі відбувається, що буде відбуватись далі, як нам до цього підготуватись, як нам на цьому заробити? Так ось, про це все в даному відеоролику. Ну, а також підписуйтесь на наш канал, обов'язково ставте палець вверх, ну і, звісно, ставте дзвіночки, щоб не пропускати нових відеороликів. Всім приємного перегляду. Для початку я хотів би нагадати вам, що ось цю ситуацію з біткоїном, скажімо так, ось цей затяжний боковик, який вже йде досить-досить довгий час, ми в crypto crew вели з досить високою точністю. І, а, як і прогнозувалося, ціна біткоїну вийшла вище. Так, було без усіляких сюрпризів, скажімо так, у виді якихось сквізів, але тим не менше про це попереджувалося, що, скоріше за все, просто-напросто натовп заставлять повірити, що біткоін скоріше піде на сорок тисяч доларів, ніж вийде на новий хай. Все ж тактика, а, значить, ізмору народу затяжним боковиком, з міні-памп сезонами, з міні-дамп сезонами, десь не з міні-дамп сезонами, тому що якщо подивитись на альткоїни в цілому, то вони до сих пір знаходяться біля донних значень, більшість з них. Деякі такі альти, як Суї, вони повилітали, але таких дійсно небагато. Але тим не менше, чи можна було це спрогнозувати? Чи можна було спрогнозувати ось це зростання? Насправді таки так, можна було, і це було навіть дуже якось очевидно, але люди на ринку крипти, знаєте, в них ай к'ю росте, і вони думають, що вони вже можуть прогнозувати ціну, і що на кожному кроці нас тут чекають якісь пастки, але найбільші пастки зазвичай це ті, яких ми очікуємо, але їх не буде. Це те, що нас стопорить і зупиняє робити якісь правильні дії в ті моменти, коли їх потрібно робити. Також на ось це зростання, як ми бачимо, вказували і макропоказники. Тобто досить багато людей, досить багато інвесторів, аналітик, аналітиків, вони боялися звітності по третьому кварталу, звітності великих компаній в Штатах, тому що е, був ризик рецесії. Федеральна резервна система почала знижувати ставку. Ставку зазвичай починають знижувати не через те, що в економіці все добре, а навіть навпаки, тим паче зниження ставки було на цілих нуль цілих п'ять десятих відсотка або на п'ятдесят базисних пунктів. Предрікали ринку вже крах, рецесію, падіння, але звітність вийшла хорошою. А ось той показник, за який ми вам транслювали постійно, що потрібно стежити, це дані по ринку праці. Так ось, дані по ринку праці стабільно виходять гарними. Про це я говорив в минулих відеороликах, ви можете подивитись їх на нашому YouTube каналі. Тобто, по факту, що ми бачимо? Ми бачимо вже вихід біткоїна з боковика, нарешті він почав бити свої історичні максимуми, і зараз вже зароджується ось такий елемент ейфорії. Він дуже класно проглядується навіть в нашій спільноті, тому що було таке прямо затища. Я ще пам'ятаю в вересні, навіть в жовтні, але дивлячись на останній тиждень, ну чати прям ожили, люди починають запитувати, що робити, що купувати, що продавати. А я вам скажу, ті, хто робили правильні дії в ось цей час накопичення, рекомендую зараз взагалі не рипатись на ринку. Тобто вам потрібно зрозуміти, що так, біткоін пішов на історичний максимум, він же бив позначку вісімдесят п'ять тисяч доларів, особливо на сі ем і біржі, там навіть майже вісімдесят шість тисяч доларів було. І е, люди зараз будуть робити помилки, досить багато помилок на фомо. Але давайте перед тим, як говорити, що ж робити далі, подивимося на ту картину, яка відображає реалії, які є зараз на ринку криптовалют. По опитувальнику в нашому каналі, у нас там більше як дев'яносто тисяч людей, на нього ви підписатися можете в посиланні під цим відео. Середня температура по палаті п'ятдесят на п'ятдесят. Хтось в невеличкому плюсі, хтось в невеличкому мінусі, хтось в середньому мінусі, хтось в великому мінусі, але в хорошому плюсі досить мало людей. Тим не менше, давайте подивимось реалії, які зараз відбуваються. Ось дуже гарний приклад, це значить, портфель, який я збираю в рамках інвестиційного челенджу. Я публічно інвестую тисячу доларів кожного тижня в криптовалюти, тим самим формуючи портфель. На дистанції в п'ятдесят шість тижнів, саме стільки я інвестував, було декілька змін в веденні мого портфелю. Ну, по-перше, саме таке банальне правило, це потрібно ж портфель збалансувати. Зрозуміло, що ми працюємо на високоризиковому ринку з високоризиковими активами, але тим не менше серед них є більш волатильні активи і менш волатильні активи, більш старі і такі потужні, такі як біткоін та ефір. Так ось, в моєму портфелі на початку біткоін та ефір займали частку тридцять та п'ятдесят відсотків від усього придбання тижневого. Це була така стала цифра. Потім в один момент, не пам'ятаю навіть на який тиждень, це була десь середина челенджу, можливо трішки більше, я перестав купувати біткоін, тому що ми знаходилися досить довго в боковику, а почав я його купувати набагато нижче, я не хотів сильно підіймати середній прайс btc. Що ж, я його перестав купувати, але ефіріум я продовжив купувати і навіть збільшив його долю в покупці, це було тридцять відсотків з кожного закупу, тобто по триста доларів. На сьогоднішній день бачимо, що доля бітка дуже сильно вона розмилася, тобто зараз двадцять три відсотки. Це все тому, що в один прекрасний момент літом я написав закриту спільноту, сповістив всіх, Я збільшую ризик, і зараз я більше роблю, значить, ставку на альти. Ну і стосовно цих альтів, мажорів, які я собі повзрощував в портфелі. Зараз ви їх всіх можете тут спостерігати. Якщо на початку челенджу це були одні проекти, то зараз це зовсім інші проекти. Серед них є і мемкоїни, і такі мажори, як той самий Sui, про які я говорив, і нові проекти, які тільки не так давно вийшли, також ар ві ей, ну і старічки, олди також є. Ну, зрозуміло, тут вже менш, в менших долях також є нові проекти, але тим не менше, поки що закупи я продовжую до периферії, енної периферії, про яку я скажу, значить, в кінці відеоролику. Хочу донести дуже багато інформації, бо дуже довгий період я не виходив до вас з такими відеороликами, але постараюсь максимально структурно, не перепригуючи з теми на тему, це все вам розповісти. Що ми бачимо на сьогоднішній день? Ми бачимо, що просадку максимально ми терпіли в районі двадцяти відсотків. Зараз в нас є профіт в районі також двадцяти відсотків. Ну, зрозуміло, тут на початку челенджу і шістдесят п'ять відсотків було до портфелю, що було тринадцятьма тисячами доларів, а не одинадцятьма, як зараз. Але зрозуміло, що дуже сильно збільшилася позиція, об'єм позиції в еквіваленті долару. Так ось, невеличкий плюс є. І я вважаю, що це ще дуже далеко до того результату, який би я хотів отримати. Зрозуміло, що на цій всій ейфорії в мене немає, а, значить, такої цілі забрати якийсь там life change чи ще щось. Я прийшов на цей ринок спокійно заробити, без лишніх нервів, без перетримки. Так, я говорю про криптовалютний ринок. Аж самому не віриться, але, <laughs> але хочеться показати, що можна в цей ринок інвестувати спокійно і робити спокійні розмірені дії. Тепер давайте подивимося на ще один портфель. Цей портфель я складав весною цього ж року. Це були такі локальні хаї, і загальна ситуація тут ось така, мінус чотирнадцять майже відсотків. Це за умови, що дійсно тут я купив Солану, вона дуже добре запрайсила, якби тут Солани умовно і не було, то тут би була ще до сих пір позначка десь мінус сорок відсотків. Тобто, умовно, якщо так взяти, ті, хто робили більш такі зважені дії, обирали метод ді сі ей, підкуповували постійно, підкуповували грамотно в розумних пропорціях, і в них в портфелі оказалось декілька таких гемів, які витащили також портфель вверх. У мене з таких гемів це People Constitution DAO, тисячу відсотків дав токен, я тіло звідти вийняв, профіт залишив. Sui дав мені чотири ікси майже, тобто я також тіло вийняв і е, залишив профіт у виді токенів. Здається, там більше таких е, токенів, які прям дуже-дуже далеко летіли, не було, але тим не менше, вже ці е, дві вдалі інвестиції мені зіграли досить гарну погоду. А, Діон ще був тож, так, також, який дав в районі там двохсот-трьохсот відсотків, там тіло також виводив. Але в загальному ті люди, які заходили в ринок, засаджувались в ринок, давайте так, я тоді то чітко дуже пам'ятаю, навіть в спортзал приїжджав, там же люди в роздягалці, які зовсім не криптові, говорили: ой, там біткоін скоро до А Т Х йде, до свого історичного максимуму, я вже там в портфелі альти позакуповував, і тут бац, літом дали всім в середньому там мінус шістдесят, мінус сімдесят відсотків. Так ось ці люди до цих пір досить сильно засаджені в ринок, і їм реально ще дуже далеко навіть до своїх точок входу. В цілому, тут ще такі моменти, це вже risk on, це я вже починаю балуватися, загружатися в надризикові такі інвестиції, але тим не менше будемо брати за константу ось ці два портфелі, тому що вони сформовані давно. Тобто середня картинка така собі. В булрані знаходиться тільки btc, є таке відчуття, або м, ті люди, які тільки-тільки прийшли в ринок і потрапили на ось цей момент зростання. Говорити про якусь там повну ейфорію я зараз не можу, але тим не менше інтерес людей до ринку криптовалют зараз дуже сильно відновився. Ось з перемогою Трампа, до речі, тут не дарма я виставляв цю стрілочку на шосте листопада і в себе в інстаграмі, до речі, посилання на які є також, о, біткоін знову йде на своє А Т Х. Як приємно за цим стежити. Я робив ставку саме на листопад місяць. Чому? Ну, наступний день після виборів, ну, якби зрозуміло, там вже хто, хто перемагає. Переміг такий супер прокриптовий кандидат, це Трамп. В Конгрес е, зайшли монобільшість е, також прокриптових людей, та й взагалі такі наративи, вони також дуже-дуже-дуже прокриптові саме в Сполучених Штатах Америки. Зараз на балансах BlackRock вже практично п'ятсот тисяч біткоїнів. Також виходять новини, як Tether майже кожного там другого дня друкує мільярди, мільярди ю ес ді ті, а стейблкоїни – це кровоносні судини, і емітенти стейблкоїнів – це ті компанії, які будуть забирати також дуже-дуже багато профіту зараз з усього цього дійства. Тобто запускається маховик ейфорії, на якому потрібно буде обкешитися об людей. Яким чином це буде відбуватися, про це я розкажу трішки згодом в цьому ж відео. Також ми бачимо, що на Уолл-стріт перевагу віддають саме біткоїну, а не золоту. Це видно по і ті еф на btc і на золото. Та навіть до гадалки не ходи, відкриваємо графік золота. До речі, я тут також вангував політ золота, і золото полетіло першим за btc. Золото вже пішло в досить таку значну корекцію на цій новині. сім відсотків для золота – це досить багато. В той час, як btc просто б'є рекорди, рекорди за рекордами.
Що очікувати далі? Ну да, прогнозувати щось далі насправді досить важко. Я тут собі обрав такий таргет, який вважаю насправді адекватним. Я не люблю вангувати, я не знаю, чи btc прийде туди, чи не прийде. Я зробив свою ставку, значить, на те, що буде булран, навіть по макропоказникам, по всьому, поки що проглядується картинка, що як мінімум цей булран буде до весни дві тисячі двадцять п'ятого року. Там вже подивимося, не знаю, що буде в двадцять п'ятому році. Як завжди, запишу на початку двадцять п'ятого року, як на початку кожного року, відеоролик з прогнозуванням, що я буду очікувати на рік. Так що підписуйтесь обов'язково на YouTube канал для того, щоб не пропускати таких відеороликів і взагалі моїх думок, ідей. Але е, цей таргет я виставив не просто так. Тобто я взяв середній прайс майнінгу btc, е, він, е, значить, коливався з там, в основі своїй від шістдесяти п'яти до вісімдесяти тисяч доларів за один видобутий біткоін в ось цьому діапазоні. І для того, щоб не збрехати, давайте я відкрию, значить, Discord. Це інвестиційна спільнота закрита, яку я веду. І десь тут я в навчальні матеріали, значить, закидував ресурс. Ось, мікро-макро. Відкриваємо і дивимося. Отже, який зараз середній майнінг прайс btc? Average cost вісімдесят тисяч доларів. Тобто майнери реально тільки зараз виходять, ну, в якийсь плюс від е, тих бітків, які вони намайнили ось тут. І їм потрібно, тобто великим компаніям і всьому цьому величезному механізму потрібно відправити ціну набагато вище для того, щоб зробити фазу перерозподілу цих btc. І тоді такі акції компаній, як Marathon Digital, вони також будуть взлітати, як в двадцятому-двадцять першому році, зрозуміло, хто не встиг запригнути в цей, скажімо так, потяг і не заробив на рості btc, у вас ще є шанс заробити, значить, на тому ж самому рості btc, тільки в акціях майнінгових компаній. Так ось, це була б дуже здорова ідея занести біткоін кратно вище і вже там зіграти якийсь альтсезон, якусь ейфорію і завлекти людей в цей ринок. Як це буде відбуватися? Вангувати тут вже дуже важко, тому що насправді біткоін зараз знаходиться без якого, якого-небудь опору. Тобто немає графіку зліва, це історичний максимум, щось тут прогнозувати, де там будуть зупинки, які ще щось. Ну це певно, що не до мене, мабуть, є якісь гуру, які в цьому всьому дуже сильно розбираються, але я прихильник інвестиційного підходу Баффета, я не знаю, куди піде ціна, але я буду робити правильні дії, на мою думку, тут і зараз, для того, щоб в майбутньому витягти вигоду. Я буду купувати активи тоді, коли вважаю їх недооціненими, і продавати тоді, коли буду вважати їх переоціненими. Якісь інвестиції будуть заходити, якісь не будуть. Ну, по портфелях моїх це якби видно, що, що і як в мене йде. Тобто без якихось казусів я пройшов більше року з цим, цим самим челенджем, всі ви можете за цим спостерігати, і тим не менше.
В будь-якому випадку будуть шейкаути. Тобто я говорив, що е, є така проблема на ринку, це проблема тих людей, які засадилися, і це буде така психологічна пастка. В Telegram-канал я закидував посилання на статтю мою про це, тут також десь під відеороликом залишу статтю про це все, що це психологічна пастка буде. А зараз в двох словах розповім. Ті люди, в яких портфелі дойдуть до точок входу і, можливо, трішечки в профіт, вони почнуть скидувати свої позиції на першому ж якомусь струсі на ринку. Булран не може йти ось так, скажімо, ось так. По-любому будуть якісь струси, по-любому будуть якісь падіння. Ось, наприклад, далеко не ходи, минулий цикл, біткоін в два рази відріс від А Т Х, і тут ось ця корекція на тридцять з лишнім відсотків. Да, на тридцять один відсоток. Вгадайте, що робили ті люди, які були засаджені в альти. Вони на паніці все спродували. А перед чим спродували? Правильно, вони спродували перед першою фазою альтсезону. Далі знову струс, зневіра. Люди думали, що піде ведмежий ринок. І істинний альтсезон. Ну, реально, надіюсь, <laughs> намалював якусь карикатуру таку. І зараз я вам покажу. Давайте візьмемо якийсь альт, який проходив цей період, до прикладу, Ада, старічок. І е, дивимося. Перша фаза альтсезону, ну і друге таке зростання з цієї фази альтсезону. Ще на трішки, скажімо так. Давайте візьмемо якийсь мем, до прикладу, Dogecoin. Перша фаза альтсезону є, бачите, двадцять перший рік. Друга фаза. Все, ну ось це справжній альтсезон, коли пампилися і шитки, і все на світі. Дивимося, давайте глянемо Decentraland Mana. Ось, перша фаза альтсезону. Тут зневіра і істинний альтсезон, істинні ікси. Тобто, тобто ракета летить тільки тоді, коли в ній най- найменше пасажирів. Тому я заклеюю кнопку short, я заклеюю кнопку а, full виходу, значить, з позицій. Ну, по крайній мірі, мені так хочеться насправді. Я при цьому не вдаюся в ейфорію на цьому всьому. Я розумію, що ще попереду досить довгий час, коли ринок має зростати, навіть в період циклічності. Всі ми знаємо, що btc ставить дно за п'ятсот днів до халвінгу. Дивимося. п'ятсот днів до халвінгу дно на еф ті екс. Скільки завгодно мотайте графік btc, можете собі це все сопоставляти, воно дійсно так. І через п'ятсот днів після халвінгу в нас, значить, відбувається а, максимальний ось той хай. До речі, я тут його відмітив також, не просто так, це взагалі а, осінь двадцять п'ятого року. Хоча там вже дуже багато хто говорить, цикл вже змінився, але кожного року приходять люди, експерти, які говорять, це цей цикл точно буде не такий, циклічності вже немає. Але ж а, насправді циклічність побудована не на тому, що люди просто здогадалися, що є циклічність, а на бізнес-процесі, який побудований на btc.
та й на зрозумілому revenue stream і з усіх альткоїнів. Тобто, насправді, весь цей ринок – це не якісь там різні криптовалюти, це все один величезний механізм, який працює по-своєму. Ну і, скажімо так, людей будуть витрушувати на цьому всьому. Я ж не хочу, а, значить, зробити якихось помилок. Благо, в минулому циклі я не зробив тих помилок, я не вийшов повністю з ринку, я вийшов повністю, точніше, ось тоді після того струсу, я тоді навіть накопичував позиції і вийшов з ринку, благо, на самих хаях, вже ближче там до шістдесяти шести тисяч доларів, встиг забрати велику значну частку альтсезону і, ну, далі ведмежий цикл ринку. Так ось зараз я також не хочу бути в тих рядах, що ось терпів, чекав, цикл йде чотири роки, я старію у вас на очах тут з кожним роком на цьому YouTube-каналі, ось, і вийти раніше часу на цьому альтсезоні, ну, який має бути, взагалі не хочеться. Грошова маса в світі росте, ем два, тобто все вказує на те, що дійсно має це все відбутись. Політика Трампа, вона також є інфляційною. Інфляційна політика – це слабкий долар. Слабкий долар – це добре для активів. Ось так, такою логікою потрібно керуватись. Чи будуть чорні лебеді? Можливо, будуть, але тим не менше, я не буду, е, значить, хотіти витягти звідси максимум, але й не буду вилітати при перших же якихось е, страшилках, ужастиках, які будуть відбуватися на ринку. Моя стратегія досить проста. Е, тіло інвестицій я витягую з коїна, коли я бачу там ікс три. Ну і далі залишаю безкоштовні токени як профіт і можу робити з ними взагалі абсолютно що завгодно. Тобто плюс-мінус ось таке в мене бачення. В будь-якому випадку всі бачать зараз, як ейфорія розквітає, як люди починають там лонгувати, заходити в позиції, але ви не забувайте, що тут і волатильність зараз включається така велика, і те, що там лонги налипають, так і шорти також налипають. Подивіться за фандінгом, він то зростає, то тухне, тобто видно, що всі хочуть зловити там Бога за бороду і потягнути цей рух вниз. А ще досить прикольний, значить, скріншот закинув Стас, наш макроекономіст спільноту, це те, як в двадцять другому році Європейський центральний банк хоронив btc ось тут, а, в цих діапазонах, і сказав, що це сповільнення ціни, стабілізація ціни перед повним знищенням даного активу. Що ж ми бачимо, що інституційні гравці з Сполучених Штатів Америки просто посміялися з <laughs> Є Ц Б, з Європейського центрального банку, і роблять свою роботу. Відеоролики про те, як інституційні гравці саме з Штатів взяли і монополізували btc, ви теж також можете побачити на YouTube-каналі у нас. Потрібно зараз заспокоїтися максимально, зрозуміти, що хто має встигнути, той встигне.
Хто більш такий спокійний, зважений і вже більш-менш давно на ринку, ви вже давним-давно мали зробити правильні дії на цьому ринку. Я ж зараз більше переходжу в позицію тепер ждуна, тому що я зробив правильні дії тут, транслював про це вам, зробив правильні дії тут, транслював про це вам. Ну і вже, як бачимо, зробив правильні дії тут і транслював про це вам. Далі залишається тільки спостерігати, дивитися за цим всім і очікувати, і розуміти, що дійсно будуть далі качелі. І ракета летить саме тоді, коли на ній досить мало пасажирів. А повірте мені, в ейфорію завести людей реально дуже легко. Ось буквально скільки там днів пройшло над тим, як ми побили А Т Х? П'ять днів. А в людей вже ейфорія. Але в віру їх завести набагато тяжче. Тобто ось тут, коли ми знаходилися, люди до останнього не вірили, що ми підемо на А Т Х. І в зневіру люди впадають набагато швидше. Люди бояться, вони роблять незважені дії, вони інвестують без усілякого плану, вони зараз дуже багато лідерів думок вилазить, таких, знаєте, ну які насправді важко їх назвати лідерами думок. Жалко, що вони взагалі є, бо транслюють зовсім невірні речі людям, не проговорюючи ризики, засаджують людей в позиції, піддають людей під цю ейфорію, бо вони самі в ейфорії, і там немає ніякої зваженості, а ті інвестиції, які були проведені під емоціями, вони ніколи не приведуть вас до гарного результату. Ви будете завжди сумніватися в своїх діях, в правильності своїх дій. А я вам скажу, будьте спокійніші, як мінімум подивіться, що таке циклічність, як працює циклічність. Графіки ж є, історія є, циклічність вже який, який раз повторюється. Як себе вів біткоін, як себе вів ефіріум. Тобто, ну, насправді там досить багато людей казало, все, ефір уже здох, ефір уже нікуди там не піде вверх. Да, дійсно, до А Т Х йому далеко, біткоін вже давним-давно на А Т Х, б'є А Т Х за А Т Х, але подивіться на історію, давайте глянемо ось тут в датах, значить, btc, двадцять перший рік, ну, периферія, там кінець двадцятого, двадцять перший рік, дивимося, ікс два він зробив над своїм попереднім хаєм. Тепер давайте подивимося на ефіріум в той самий час, чи є якась різниця між цим всім. І що робив ефіріум? Ось, ось де знаходився ефіріум в той момент, коли біткоін вже був на двох іксах. Тобто нам залишалося до А Т Х по ефіру в районі вісімдесят три відсотки, коли біткоін вже перебив свій максимум. Що відбувається зараз? Ну, навіть звідси брати. Але я, давайте так, цю аналогію взагалі я хотів вам розповісти трішки раніше. Але, по суті, історія повторюється вісімдесят відсотків до all-time high, коли вже біткоін побив свій all-time high. Ті, хто каже, що циклічність змінилась, ну дайте якісь хоча б вміняємі аргументи цьому. Зрозуміло, що тут інституційні гравці вже в грі і багато чого іншого, але це все зарання спланована гра, і ринок це, цей ринок, він придуманий для того, щоб викачувати кошти з шальних людей, які шукають якоїсь швидкої вигоди.
Не хочу більше затягувати цей відеоролик, нехай це буде такий дебют після довгого часу, знову ж таки, без відеороликів на Ютубі. Не хочу до вас виходити просто так, скажімо, поганяти повітря, хочеться виходити вже з енними результатами того, що я вам протранслював, що в цілому я зробив. І для тих, хто хоче мати конект зі мною постійно, ви можете потрапити до нашої закритої спільноти. Лінк на менеджера я залишу під цим відеороликом. Ціна по входу, вона взагалі мінімальна, особливо для інвесторів, але там я виходжу кожного тижня з коментарями по ринку, також виходжу в прямі ефіри, ну і спілкуюся. Зрозуміло, що якщо ви вірите в свої сили, що ви самі можете вивести, скажімо так, цей ринок і не наробити максимум помилок, то можете рухатись самі. Якщо вам потрібне надійне плече, сильна спільнота і ті, на кого ви можете опиратися, то, будь ласка, welcome, чекатиму вас. Всім до зустрічі!